Всім привіт! Мене звати Олена. Мій YouTube канал називається Світле Таро. Я і не думала робити відео на тему війни, але так як я живу в цьому, живу зараз в цій ситуації, мені самій цікаво, що відбувається в нас, в нашій державі, в нас, в Росії даже що відбувається, мені цікаво, чи прийде до них трохи осмислення. Я сьогодні вирішила зробити розклад на Росію і Україну. Це і енергетика нашого лідера, і лідера їхньої страни, це і енергетика соціума, як люди живуть, що вони відчувають, що вони думають про це все, що далі буде робитися, хто на сьогоднішній день переможець. Значить так, хочу подивитися на таро Безумної Луни. І так, розклад робимо сьомого липня дві тисячі двадцять третього року. Розклад, так я й назвала, Росія і Україна. І так, Росія і Україна на сьогоднішній день. Енергія Путіна на сьогоднішній день. Енергія Зеленського на сьогоднішній день. Як живе Росія на сьогоднішній день? Люди, соціум. Як живе Україна на сьогоднішній день? Енергія фронта Росії на сьогоднішній день. Енергія фронта України. До чого приведе війна Росію? До чого приведе війна Україну? Як буде жити Росія після війни? Як буде жити Україна після війни? І за ким перемога на сьогоднішній день? Росія, Україна. Так, на дні колоди вісімка пентаклів. Робота проводиться, робота йде, все йде, як комусь і задумано. Так, енергія Путіна на сьогоднішній день. Верховна Жриця. Він повністю ізолювався, він нічого не хоче, він, енергія в нього холодна, мутна, він в страхах, він закрився сам в собі.
І почуття в нього паршиві, енергетика в нього страхів. Десь він звертається до якихось шаманів, я думаю, Верховна Жриця нам про це говорить. Але страхів в нього більше, чим ми всі думаємо. Він дуже боїться на сьогоднішній день, що сталося з його країною і з ним самим. Енергія Зеленського. Туз мечовий. Тут стратегія повністю розташована в прямому правильному руслі. Він, в нього є всі шанси на перемогу. З енергетикою в нього все стабільно, тому що туз мечовий каже, що з розумом в нього все гаразд, що він з холодною головою приймає всі рішення і налаштований тільки на перемогу. Нема в нього тут ні подавленості, ні страху, тільки вперед і тільки до перемоги. Ну, чого і стоїло ожидати в цьому случаї. Я і не думала, що я витягну якусь другу карту. Росія на сьогоднішній день, соціум, люди. Так, королева Пентаклів. Так і вийшла жінка, діти. Ну що, вони на сьогоднішній день переживають про свої статки. Вони привикли трошечки до кращого життя, чим їх очікує. Ем, кожен думає про блага, про свої матеріальні статки, як жити далі, як зберегти ці статки, щоб вони нікуди не пошатнулися, тому що там нестабільно зараз, взагалі нестабільно ні економіка, багато забирають так на фронт, так же, як і наших, але ми відстаємо свої землі, а вони просто йдуть вмирати, непонятно для чого. Вони переживають для, за свою економіку на сьогоднішній день, за свої статки і за свої блага. Україна. Як живе на сьогоднішній день Україна? Україна в очікуванні, в очікуванні перемоги, в очікуванні чогось кращого. Поки все стало на паузу, поки люди не понімають, як буде далі, поки люди чекають рішень, а рішення будуть, тому що тут туз мечовий, є всі шанси рішити все правильно, все вирішити швидко. Поки ми чекаємо. Нічого в нас не остається робити, як очікувати, тому що війна – це нестабільність. Чекаємо, чекаємо в очікуванні про зміни, про зміни в кращу сторону. Так, енергія фронта. На фронтах. Росія, Ну, Росія думає, що щось таке произойде, що вони одним махом переможуть. Тут, понімаєте, тут загадали бажання і ждуть, коли воно виконається. Ну, не так все просто, як вони думають. Тут треба прийти дуже багато для цього. Ну що, вони емоційно в шоці від того, що відбувається. Те, що їм обіцяли, того не происходить, скажімо так. Все відбувається не так, як вони планували. Е, немає ніякого джина, який сповняє ці всі бажання. Вони думали, що це все буде раз і все, за три дня Київ, як то говориться. Ну тут, на жаль, все набагато важче. Вони на емоціях. Так, двойка пентаклів, фронт України. Ну, у нас зараз, скажімо так, переломний момент. Переломний момент на війні. Це говорить про те, що ми в роздумах, ми в роздумах, надіюсь, вам не відсвічує трохи ламінація, тут така, що може відсвічуватись карта. Це двійка пентакліва. Ми в роздумах, що зараз на даний момент в пріоритеті. Люди, землі, тут по двойки пентаклів ми, як то говориться, вирішуємо, що на сьогоднішній день краще нам і як краще піти, і як краще зробити. Так, ну подивимося. Двойка пентаклів. Про що вона, двойка пентаклів? Так, про ресурсність. Ми більше хвилюємося за людей. За здоров'я, за людей, за, за соціум, за своїх воїнів. Тут говориться, що четвірка мечова, четвірка мечова говорить, що немає куди нам спішити, ми можемо зачекати, але ми збережемо своїх людей. Тут про збереження людей, про збереження якоїсь техніки, все, що касається ресурсів. До чого приведе війна після Росію? До чого приведе Росію ця війна? До чого приведе? Рицарь кубків. Ну, до того, що треба буде, як вони хотять, не хотять, домовлятися треба. Рицарь кубків – це завжди про новості, про домовленості, про обговарювання чогось. Так що хотять вони цього, не хотять, а домовлятися прийдеться.
Прийдеться їм домовлятися і прийдеться їм бути десь йти на уступки. Хоча на сьогоднішній день я не бачу ніяких уступків, буквально позавчора Львів розтрощили, так що тут їм прийдеться йти на якісь домовленості. Після війни, до чого приведе війна Україну? Маг. Тут говорить про, про те, що ресурсність, що дії, що холодний розум, що все у нас появиться після цієї війни. Що ми вже будемо знати, кому довірять, кому ні. Ми будемо знати, звідки брати ресурси, ми будемо знати, як правильно діяти в тій чи іншій ситуації. Так що маг говорить про те, що ми майстри свого діла, що ця війна покаже всім, що Україна майстерськи підійшла до цього питання, що вона воювала не просто так, а воювала за свої землі і за своїх людей. Маг – це майстер своєї справи. Це говорить про те, що люди українці майстри, що вони вміють правильно користуватися своєю головою, своїми руками. Як буде жити після війни Росія? Ну, тут карта сили. Тут говорить про те, що їхні люди будуть потерпати, до них будуть звертатися не в кращому світлі, до них буде примінятися сила, як і моральна, так і фізична, що все буде в них там під напрягом, що я щось думаю, що це взагалі не остання війна в Росії буде, що там ще буде і буде після війни їм дуже важко, що їм прийдеться дуже багато сил восстановити, тому що поті... втрат і взагалі і моральних, і матеріальних, і фізичних дуже багато. Сили треба буде восстанавлювати і восстанавлювати. Після війни Україна. Дуже багато буде страхів. Страхи, як налагодити життя, як восстановити Україну, як восстановити ресурси. Дуже багато людей без житла осталися, без сімей, сирот багато. Понятно, що страхів буде дуже багато, але Нам треба було це пережити. Для того, щоб ми навчилися жити по-другому, по-інакше. І маг говорить, що ми справимося. Маг і дев'ятка мечова говорить про те, що ми справимося з цією ситуацією, справимося. І що в нас хватить ума, рук і ніг, щоб побороти ці страхи і піти в нове життя. Перемога на сьогоднішній день. Перемога на сьогоднішній день. Сімерка чаш. Росія, як завжди, на сьогоднішній день в ілюзіях. Вони думають, що перемога за ними, що вони переможуть, що все буде в них добре. Ну це все ілюзія. Це їхні фантазії, скажімо так. Нічого такого не буде, як вони хочуть. На сьогоднішній день перемога, звісно, за Україною. Королева жезлів. Тут чітко йдемо до своїх цілів, чітко йдемо в бій, без страху, тому що ми воюємо за свою Україну. А вони живуть в ілюзіях. Те, що їм там говорять по телебаченню, в те вони вірять. Хай на цій хорошій ноті все і закінчиться так, як ми подивилися. Гарний розклад для України. Е, мабуть, ми всі очікуємо на кінець цього всього. Надіємося, що скоро це відбудеться. Всім гарного дня! Хто мене дивиться, коментуйте, пишіть. Будемо разом розбирати питання, які вас цікавлять.